І всім привіт, друзі! З вами я Назар. І сьогодні я буду знімати обзор на свою ос. Да, я цю ос зробив бу, ну, буквально сьогодні. Ви цю ос бачили в відео моєму. І я би захотів би, щоб ви її зацінили на різних фонах. На, наприклад, як оцей от. Вот, вот такий от фончик. Думаю, що виглядає красиво. Йдемо далі. Цей фон це вже гібер японський стиль, я це місце знаю. Я його знаходив в Google картах, воно якраз знаходиться в Японії. От, наприклад, от такий от ще фончик. Це вже я не знаю, е, де такий ліс є, може, це просто искусственный інтелект м, збудував. Ну, як по мені, красиво виглядає. І останній мій стиль. Це гроби, кладбища, це мій стиль. Я, якщо ви не знали, я дуже обожаю чорний, сірий, білий, ну так собі. Обожаю такі гроби, ну, просто, як, ну, ви розумієте, я не такий, як всі. У мене, да, я не такий. Я просто люблю чорний і все страшне. Я навіть фільми ужастиків вісімнадцять дивлюся, тому що, блін, нічого страшного в Ютубі майже і немає. І на цьому все, друзі. Всім пока.